Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Я знаю тот день, когда он пришел в 28-ю бригаду, и знаю тот день, когда он ушел под Херсон, потому что мы собирали его именно, когда они уходили туда на передовую. Когда он пропал без вести, моя дочь поклялась, что она приложит максимум усилий, чтобы мы смогли его найти. Мы смогли опознать Дениса по амуниции, потому что на нем была амуниция, которую мы ему передавали. На нем был баф, шапочка, которую шила его мама, находясь в штабе волонтеров. Пришлось нам, как это ни страшно, ни печально, сообщать маме, что мы нашли ее сына. В этот момент, когда мы опознали его, она была в соседнем кабинете в 5 метрах от нас.
Він завжди був ініціативний. У нього була дуже гарна душа людська. Не дивлячись ні на що, навіть якщо хтось в класі і порушував там порядок, але він завжди знаходив це таке слово, щоб кожного привести до порядку. Він був і помічником моїм, і він був таким от, як світофор в класі, тому що на нього ми і рівнялися. Ви знаєте, колись, може, це моє особисте враження, я вже багато років працюю в школі, і я йому все казала: Денис, у тебе має бути світле майбутнє, ти маєш мати високі досягнення, ти маєш бути великою людиною на землі, тому що ти посланець від Бога для того, щоб творити добро, чесність, порядність. А він казав: і невже ви ж вважаєте, що я це не зроблю?
Ми вирішили, що ми повинні якийсь зробити такий інформаційний стенд, який має повідомляти мешканцям Южного про ці трагедії. Це історія сумна і не сьогоднішнього дня. Денис Опанаскович загинув ще 18 квітня. Це була окупована територія, населений пункт Олександрівка, позивний Дениса Вжик. Ну, тобто дуже така вертка, дуже така активна людина. Проходили бої, то він десь там стрибнув нібито з другого поверху і пошкодив собі ногу. І трошки, напевно, кульгав. Йому доводилося допомагати наших поранених переправляти через річку. І був такий епізод, що вже було зрозуміло, що наші будуть відступати з цієї Олександрівки, і вони всі мали відступити через річку. І йому пропонували санітари, які забирали наших поранених, пропонували: сідай з нами, бо ти ж кульгаєш, в тебе проблема з ногою. Але ні, він сказав: ні, я вийду разом з усіма. В тій Олександрівці ми бачили ту фотографію вживу, так би мовити, фарбована стіна, і на ній були написані позивні всіх хлопців наших, які там базувалися. Он перше Вжик.